Шановні друзі, хочемо записати для вас відеоінструкцію, як переводити акумулятор кораблика Фурія Ф'южн у так званий режим збереження, режим Storage, на довгий період неексплуатації катеру, наприклад, на зимовий період. Отже, якщо ми знаємо, що катер буде довший час не експлуатуватися, я рекомендую вам перевести акумулятор у режим збереження. Цей режим дасть можливість акумулятору, майже не втрачаючи якихось своїх властивостей, пролежати спокійно, довго і потім ще гарненько служити вашому кораблику за джерело живлення. Отже, як це зробити? Ми беремо наш зарядний пристрій, беремо наш проводочок для під'єднання акумулятора. З правої сторони ми вже знаємо як. Вставляємо наші роз'єми. Червоний роз'єм в червоний, червоний штекер в червоний роз'єм, чорний штекер в чорний роз'єм. На нашому акумуляторі силовий провід ми з'єднуємо з силовим проводом зарядного пристрою. З'єднали. Процес аналогічний е, процесу заряджання нашого акумулятора. Далі. Балансувальний роз'єм нашого акумулятора вставляємо в середній верхній балансувальний роз'єм нашого зарядного пристрою. Вставили. Чудово. Тепер нам потрібно під'єднати джерело живлення. Наприклад, блок живлення, щоб увімкнути наш зарядний пристрій від розетки двісті двадцять вольт. Беремо штекер блока живлення і вставляємо у роз'єм в лівій верхній частині зарядного пристрою. Вставили. Чудово. Тепер вмикаємо наш блок живлення у розетку двісті двадцять вольт. Увімкнули. Тепер нам потрібно увімкнути режим LiPo Storage. Як це зробити? У нас, ми пам'ятаємо, завжди засвічується LiPo Charge, режим, яким ми не користуємося. І далі ми третьою кнопочкою, стрілочкою вправо, шукаємо режим, який називається LiPo Storage. Отже, пробуємо знайти. Один раз натиснули третю кнопочку. LiPo Balance, режим для заряджання акумулятора. Ще раз натиснули. LiPo Fast Charge, режим над, ну, надшвидкої зарядки, ним ми не користуємося.
Ще раз натиснули. Ось в нас увімкнувся режим LiPo Storage. Це саме той режим, який нам потрібно, щоб перевести наш зарядний пристрій у режим спокою. І так, давайте його налаштуємо. Коротко четверту кнопочку. В нас блимає сила току нуль цілих одна десята ампер. Це дуже маленька сила току, хоча в режим Storage ми переводимо також в малій силі току, але не, не настільки малій. Тобто я рекомендую поставити там або нуль цілих вісім десятих, ну, я зазвичай ставлю один ампер. Натискаємо коротко четверту кнопочку. В нас блимає три і сім вольта, один ес, одна ланка, а в нас трьохбаночний на три ланки акумулятор до кораблика Фурія Ф'южн. Отже, третю кнопочку ми клікаємо один раз, ще один раз, поки в нас в дужках не буде напис три ес, а ось тут одинадцять і один вольта. Все, Enter. Ми налаштували наш режим збереження. Для того, щоб його включити, увімкнути, нам потрібно затиснути, потримати кнопочку Enter. Процес аналогічний процесу зарядки. Затискаємо, тримаємо, чекаємо, поки пропілікає. Пропілікало. Акумулятор з'єднався, питає, чи ми погоджуємося. І ми натискаємо кнопочку Enter вже коротко, кажемо так, ми погоджуємося. Все, що ми бачимо на нашому дисплеї. Режим лі три, літієвий акумулятор три ес, три ланочки. Сила току один ампер. В правому верхньому куточку заряд нашого акумулятора на тепер. В лівому нижньому куточку режим сто Storage. Посередині секундомір, в правому верхньому, в правому нижньому куточку міліамперчики наші світяться. Отже, що зараз робить наш зарядний пристрій? Наш зарядний пристрій зараз міряє заряд нашого акумулятора. І дивиться, якщо наш акумулятор заряджений, то зарядний пристрій його почне розряджати до такого середнього комфортного режиму. І коли він це зробить, він вимкнеться. Якщо ж наш акумулятор розряджений, то зарядний пристрій навпаки почне заряджати до цього середнього комфортного, е, комфортного режиму напруги і вимкнеться. Для себе потрібно розуміти, що середній заряд акумулятора в режимі Storage орієнтовно одинадцять п'ятдесят п'ять. Зараз у нас десять сімдесят один. Відповідно, зарядний пристрій знає, що заряд замаленький, і він зараз заряджає наш акумулятор до напруги орієнтовно одинадцять п'ятдесят п'ять вольти.
Для нашого кораблика Фурія Ф'южн важливо на період, якщо ми не експлуатуємо там, ну, біля місяця або більше часу, перевести в режим збереження. Або ж як альтернатива зарядити наш акумулятор в межах від одинадцяти з половиною до дванадцяти вольт і вимкнути. Так, якщо ваш акумулятор, за, от ви його після рибалки вже бачите, що там, там одинадцять шістдесят, одинадцять і сім, одинадцять і вісім вольта, в принципі, цю процедуру можна не проводити і спокійно акумулятор у вас буде зберігатися. Але акумулятор не можна зберігати довгий період у просадженому стані. Дякую за увагу!